Всім привіт, любі друзі! Сьогодні коротесеньке відео, чому на каналі немає відновлення інформації з S S D, е, твердотільних накопичувачів, а, та як їх ремонтувати. Все дуже просто. S S D-шки, як і флешки, ремонтуються по одному і тому принципу. Але, на жаль, без спеціального обладнання, таке як P S три тисячі або Delfin, дуже складно відновити інформацію з нього, тому що якщо помирає контролер, то він блокує всі ячейки пам'яті і сам не запускається і не дає считати. Треба перепрошивати. А якщо ми з вами будемо перепрошивати контролер, то інформацію, інформація форматнеться. А тільки на спеціалізованих програмах можна підпаятися до ячеїк пам'яті, скачати інфу з них, потім сумувати цю інфу і отримати цільну інформацію. Працює S S D-шка по принципу, як і флешка, тобто контролер, є деяка резервна область, може і нема в дешевих дисках, і часто хозяєва дисків підмічають, що згодом контролери, згодом S S D стають менш розміром. Тобто там, припустимо, там п'ятсот гігабайт, через рік-два дивимося вже там чотириста вісімдесят п'ять гігів. Це все відбувається тому, що контролер помічає несправні ячейки, вже зношені, і блокує їх. Потім десь, коли там сімдесят-вісімдесят, може дев'яносто відсотків у чіпі пам'яті ячейок вже зношених, то він блокує весь чіп пам'яті. І перепайка чіпа пам'яті на новий не допоможе розблокувати без перепрошивки самого контролера. Дуже складно діставати інфу з S S D дисків Но ремонтувати їх дуже легко. Можна Chip Genius взяти, можна загуглити інфу про S S D-диск, або вскрити його та подивитися маркування самого контролеру. Потім ми вбиваємо це маркування контролеру в інтернет, і там перший чи другий сайт буде там, або в нас там Alcor, або в нас е, там M P Tool, програма для прошивки дисків. Тобто різні версії там M P Tool, е, різні версії е, Phison, там різні бувають контролери, і в кожній версії, кожна версія рассчитана под той или иной контроллер. Потім ми точно так же, як і флешку, підключаємо через кармашек або напряму. Все залежить від контролера, але можна через карман, який не підробляє імена, який видає чисте ім'я пристрою підключення до нього, можна підключити там, желательно по U S B три нуль підключати контролери. Або можна напряму. В деяких контролерах треба замикати контрольні точки перед підключенням, в деяких не треба це робити. Ну, ми з вами бачимо, там контрольні точки явно видно, коли вони є. І тоді ми їх замикаємо і підключаємо через U S B. І у нас флешка переходить в сервісний режим і вже може відображатися в програмах по перепрошивці. І е, далі ми з вами переходимо в настройки, вибираємо з вами об'єм нашого накопичувача, вибираємо, що ми хочемо на швидкість, чи на якість, чи на об'єм. Я рекомендую швидкість вибирати. Може, воно по об'єму стане і менше, але буде Доволі швидкий і гарний S S D. S S D повинен бути швидким. Ну і потім чекаємо просто з вами, коли воно е, дош'ється. Потім переподключаємо і все. І вже можна користуватися, е, считайте, новим диском. Е, можна перепаювати контролери, то, тож тільки треба їх перепрошивати. І можна перепаювати ячейки пам'яті. Якщо ячейка пам'яті у вас вже помічена як несправна, то просто припаємо нову ячейку пам'яті, перепрошиваємо контролер, він е, зі всіма ячейками перепрошується, відформатується і буде як новесенький. Дякую за увагу. Таке коротесеньке відео. Нічого не, не показав, тому що просто під рукою зараз нема ні S S D, ні флешки. Але я думаю, що ви зрозуміли мене та принцип ремонту S S D дисків. Це дуже просто, особливо коли сам контролер живий і просто в нього зліт прошивки зробився або якийсь глюк. І що не треба нічого перепаювати, тільки там щось замкнути або навіть замикати не треба, через ю ес бі-шечку взяв, переключив, приткнув і все, перепрошив. Дякую за увагу. Обіймаю всіх, цілую, ставимо вподобайку. Україна переможе. Гарного всім дня. До побачення.